Ну, а найкрасивіша частина Копичинців, на мій погляд, це старовинний парк, закладений ще у вісімнадцятому сторіччі. До речі, колись саме тут був замок, але нині він зруйнований. Парк дуже просторий і атмосферний, зі старовинними деревами, старими, широкими, непідрізаними, трошки дикий в якомусь сенсі і цим прекрасний. Дуже мені захотілося сюди повернутися восени, коли буде не так спекотно, і прогулятись осіннім парком, от таким старовинним. До речі, коли ми гуляли, ми підійшли до пірсу, пофотографувались там, нам здалося місце дуже красивим, але я помітила, що озеро достатньо глибоке. І потім, вже трошки пізніше, ми дізналися, що колись тут була трагічна історія. Дочка одного священника потяглась за листочком і впала в цей ставок. На жаль, її не змогли врятувати, і дівчинка загинула. Уже тепер переглядаю.